Набираємо воду з-під крана. На жаль, у неї дуже неприємний запах. Запах відчувається якоїсь нафтової речовини, або соляра, або бензин. Присмак взагалі навіть не хочу її куштувати.
Справжнє техногенне лихо трапилося в селі Калини Дубівської територіальної громади. Жителі гірської місцевості на Тячівщині, які звикли до чистої води з-під кранів, протягом двох місяців один за одним почали скаржитися на різкий запах та сморід у всіх будинках на вулиці Бачинського. У підсумку від споживання смердючої рідини стали відмовлятися навіть собаки.
Перші почули з тої вули... другої вулички е, жінка молода, яка має двоє дітей, неповнолітніх малих, там, я не знаю, два-три рочки. І, як то кажучи, е, мати вже тої дівочки відвела е, до себе і взяли воду на аналіз.
Дітей є розлад кишечника, розстройство желудка, болять дуже животи дітей.
Через неділю тут вже почалася вся по вулиця, хоча сусіди вже почули, бо я брав одних воду, а вона така сама, як і в мене. Специфічний запах, типу парфюмерний, хімічний, якась, якась така, ну, непонятний, коротше. Ну, та у мене посуда і тепер то чути так під краником. Ну, у раковині, у ванні напускати не можеш. Ну, чайник кипятити, то, то ще хуже виходить, із кипячена вода. І все.
Кури воду не пили. Ну, чи розумієте, може пес не п'є, то не є дурний чоловік, то тварини, вони говорити не можуть. І все.
Вода ніяка. І то пішла на всю вулицю, везде така вода.
Критична ситуація із забрудненням підземних вод, окрім будинків місцевих, і в навчальних закладах, які відвідує малеча. Тут більше тижня тому також виявили специфічний запах у воді.
Понеділок, четвертого вересня, ми зранку з колегами прийшли на роботу і вже відчули явний присмак і запах нафтопродуктів у воді. Тому були першочергові вжиті заходи від нашого керівництва селищною радою. Було повідомлено, що сталася якась така надзвичайна ситуація, тому ми відключили водопостачання і забезпечили в швидшому порядку питною бутильованою водою всіх колег. Кухні у нас на в закладі немає, ми не готуємо діткам їжу, користуємося цією питною водою, відповідно і нею руки миємо, і технічною водою нас також забезпечили, щоб можна було поприбирати приміщення.
четвертого числа у нас було виявлено на смак і на запах воду. дев'ятого числа була вже експертна комісія, яка взяла аналіз води, зразки, і вже тепер будемо чекати рішення і результатів.
Про техногенне лихо місцеві повідомили керівництво Дубівської селищної ради. Тож у селищі сьомого вересня екстрено зібрали комісію з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Напередодні вони зробили були дослідження цієї води в відповідних інспекціях. Є певний висновок, де дійсно є підтвердження, що відчувається запах нафтопродуктів У воді. І ми з свого боку відразу, коли до нас звернулися, засіла комісія ТЕБ Т Н С, наша місцева Дубівської громади, і всі ці висновки, ну, тобто і рішення нашої комісії були направлені всі відповідні органи і інспекції.
Того ж дня в селі Калини, за словами місцевих, приїхали і представники Державної екологічної інспекції Закарпаття. Вони відібрали зразки води для дослідження.
Проведеним обстеженням було встановлено, що в селі Калини розміщена одна з А З С, в якій проводиться реконструкція. Можливо, я не можу запевнити, але я можу сказати, що можливо і послужило підставою витіку нафтопродуктів. Ми відібрали, що ми могли зробити, це ми відібрали з цієї реконструйованої А З С, ми відібрали ґрунти для того, щоб провести дослідження, чи є в тих ґрунтах в місті забору нафтопродукти, чи, чи нема. На даний час це кропітка робота нашої лабораторії, на даний час в нас ще поки що результатів немає. Крім того, ми відібрали з русла річки Тересва, звише А З С і ниже населених пунктів, де потрапила вода в колодязі, відібрали взірці води.
Що саме спричинило техногенну подію, внаслідок якої наразі більше п'ятдесяти дворогосподарств позбавлені можливості використовувати воду, наразі невідомо.
Є на ці відповідні органи, які зараз досліджують цю ситуацію, і згідно тих висновків, ну, вже буде відомо, яка причина спричинила такі от негативні наслідки.
На щастя, як запевнили у місцевому медзакладі, серйозних випадків отруєнь забрудненою водою в селі Калини не зафіксовано. Проте переконують, споживати її наразі категорично заборонено.
Що цю воду вживати категорично не можна. По-друге, якщо вже таке трапилося і трапилося вже отруєння цією, ну, або звареною їжею на цій воді, або вживанням цієї їжі, у хворого проявляться симптоматика може бути найрізноманітнішою. Найчастіші симптоми – це буде у хворого нудота, блювота, відсутність апетиту, слабкість, ну і, звичайно, діарея.